Дощик лушпара, на город не вийдеш. Я купила собі дріт та цю розеточку, чи як там, вилочку і патрон. Буду робити освітлення курчатам, бо я їх он туди виселила. А без світла вони не хочуть, то в шалаш заходить, тому буду сьогодні кріпити. Ось з кухні, з вікна, там в мене розеточка. Проведу отак. У мене в тому році так було, але прийшлося дріт зняти і використати на інші потреби, тому треба робити заново. Тому зараз піду в хату скрутю, а потім буду чіпляти ціпочком своїм. Так, ну, буду робити потихеньку. Зараз провод розріжу. Ось так довго. Так, розкрутю цю вилочку. Я вже не одну таку переносочку зробила, але воно не переноска. На кінці ж то лампочка буде з патроном. Я не знаю, як воно правильно. Для, для брудера такі робила. Так, це розкрутила. Тут, в принципі, треба подкручувати, щоб провід потім позасовувати та позакручувати, позапихувати. У мене, правда, такі патрони висять, ну курочки, коли їх засипають, то вистьобуються, висовуються. І приходиться переробляти. Так, тепер зачистить. Це може бути довго. Так, щас. Не хоче по-бистренькому. Так, тут у нас небагато треба, багато.
Може, прийдеться і прискорити. Тільки буду, буду вже опять потім писати, що хтось мені за кадром зробив це. Тільки що тут робить? Легкотня. Головне пальця не щесать собі. А я можу. Це що ж таке? Должно хватить. Я піддивилася, як брат мені робив брудери. Такі світильнички. І як переїхала, прийшлося самі робити. То нічого страшного. Чи нічого, нічого складного. Бувало, що це забувала на одягнути. Потім приходилось розкручувати. Не другі брала, іначе трошки. Такс. Тут наче немає значення, тепер треба сюди затягнути. Все, втік мій провод. Бувало, що тріскалась пластмаска. Я сильно пережимала. Зараз попробуємо. Чи не трісне цей раз. Ні, тут нема чому тріскатися, я дуже це і зробила. Довге. Багато зачистила, треба менше робити. Значить, це буде на світильничок. Так і то ж туди багато. Оце я перестаралася. Ну нічого, тоді зараз ми цей кінець сюди прикрутимо. Засадила. Тепер зараз закрутю, зажму. Давай, влазь. І тут засадила.
Ну, наче крепенько. Пойдет. Е, тепер же другий кінець. Де той другий кінець? Це опустю, щоб не упало. Ось він. Тут треба коротше, десь отак. Зараз. У мене підозра на те, що я собі пальця чікну. Бо спішу, щоб вже відео недовге було. Так, а ну-ка. Ну, десь, в принципі, так должно вистачить. Ножик тупий. Ну, то хорошо, я гострий не люблю. Бо от гострого зразу пальці летять. Красні. Це ж я знову показую, як я навчилась. Нікого не вчу. Хоча тут не складно. Головне плюс з мінусом не змотати. Бо я в дитинстві коли змотала, світильничок теж робила. Плюс з мінусом заізолювала разом. Та в розетку вилетіли пробки, щось там задимілось. Мама приходить додому, я кажу: мама, щось світ пропав, там щось стрельнуло, я не при чому, я не винувата. А світильник же ж той замотала і під кровать далеко закинула. То мама поміняла пробку, чи папа поміняв, не пам'ятаю вже. От такий я електрик маленький був. Боялася по жопі получить. Після тридцяти тільки призналася братові, от, що я отаке робила. Так, ось так от зараз. Тепер ці треба отжати. Не знаю, як там на камеру видно. Начебто ракурс має бути видний. Ну, без мене. Мої руки повинні бути видні. Так. Сейчас раз. За... Зажать.
Бо буває, це от дьоргання відходить. Ой, провід приходиться розкручувати і перероблювати. Ну, точніше, назад вставляти. Ага, тут я що-то не то зробила. Не достає. Сейчас запхну. Влазь давай. Не хоче. По-хорошому. Запхнула. Сейчас закрутю тоже. Добряче так запхнула. І що? І я забула оце одіть. Да, як і ті рази. Так хорошо получається і приходиться все розкручувати. Ну, а що поробиш? Трішки зробила собі рекламну паузу, передивила, що я там наснімала. Ой, Боже, стидоба одна. Зараз дороблю цю вилочку і вже піду, вже піду. В плані у мене, вже піду чіплять. Дощ наче трішки притих, прийдеться по дощу робити. Ну, а що поробиш? Мені ж скучно. Хоча я б така вже поспала. Бо в мене не виходить. Єжесі не бісі. Та ти будеш вставати туди, куди мені треба. Не хоче влазить. О, наче всунула. Час. А другий. Вже й гонки закончилися, а я ніяк не зроблю. Я хотіла на перегонки. Хто швидше, вони чи я? Ну, ось так. Закріпила. Тепер ось це треба отак зажати. І воно лопне. дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків. Просто, можливо, його не сильно затягувати, но в мене всі ті рази воно лопалося, бо я так добренько фіксувала.
Фу, я вже заморилася. Що це у нас буде?
HelloRache and Pineapple V A Hub connect medical practices and businesses with top-tier virtual assistant talent to help streamline their operations, boost productivity, and reduce overhead costs.
Реклама? Так, зажала. Ну, поки не лопнуло. Я не дожала.
Since our company's inception in twenty seventeen, we've seen tremendous growth, and a key part of our success has been integrating Payoneer into our operations.
Нормально, цілячка. Так, тепер вставить цей.
My name is Megan, and I'm Chief Operating Officer at Taymark International, the parent company of
Так. І остання гаєчка. Де вона? Так, зараз лампочку знайду і перевіримо, чи працює вона. Все, кріпенько. Все, два кінця. Я надіюсь, що я там нічого не вузлів не оставила. Ну, я включила розеточку і вуаля. Економки в мене нема, забула купити. Затуркалась в магазині, поки така. Зараз ливень такий пустився. Трошки перечекаю і піду зроблю курчатам світло. Прикріпила ще досточку до патрона. Точніше, відкрутила патрон, присверлила саморезом і щоб так, там є така ляда, чи дирочка засунуть. Притарабонькала свою драбиночку. Зараз буду по грязюці лазити, бо он мокрі засранці. Тут у них, звісно, бомжацькі умови, ну, пойдет. Закріпила проволочкою по-простому, по-жіночому. Там от за гвоздик зацепила, там теж проволочкою закріпила. І вистачає, в мене ще навіть два метри свободних, я на два метри більше взяла, то в мене ще вільне. Зараз буду підключати. Отаке освітлення вийшло. Прикріпила тут проволочкою. Е, ну, умови такі. А-ля бомж. Ну, курчатам пойдет. Все, зараз покажу. Так, ось так ось прикріпила. І до кухні. А там кухні підключила на переноску. І все. Ну що, ви довольні? Шибзики маленькі. Тепер самі будете заходити, не треба буде під хвоста вас підпирати. Ну, я думаю, сьогодні вони самі вже зайдуть.